Слава Україні! Молодцы!
Маленькі руки гімназистів трудяться, щоб у маріупольців були справжні зимові свята з подарунками, солодощами і хорошим настроєм. Всі
Эти подарки, эти пряники с замечательным запахом и вкусом, мы не удержались, там кусочек маленький попробовали, поверьте мне, они очень вкусные, и вы их сегодня получите. Так вот, этот ящик с пряниками нам сегодня привез замечательный человек, отец Иван. Он священнослужитель греко-католической церкви, но он приехал из города Стрый, это Львовская область, вот откуда ребята эти вам прислали замечательные подарки. Он приехал для того, чтобы поддержать наших военных, чтобы помочь им выстоять в этой тяжелой борьбе, чтобы наш город, военных тех, которые охраняют наш город, чтобы наш город всегда оставался мирным. И сегодня отец Иван хочет сказать и вам несколько слов.
Дякую. Шановна дирекція цієї школи, шановні вчителі, шановні викладачі і гості, які запрошені, і також шановні й дорогі діти, доброго дня всім. Я хочу сказати декілька слів подяки, подяки вам. Я дуже дякую найперше дирекції школи, школи в особі е, вашої директриси так, е, за запрошення. І також дякую вам. Я радий бачити вас всіх таких красивих і усміхнених. Я хочу вам передати вітання від дітей Стрийщини. Хочу вам побажати, щоб ви йшли на цей відпочинок, заслужений вами, адже ви всі старалися, училися, отримали хороші результати, я так надіюся. І хочу побажати вам наснаги. Хочу побажати вам того, щоб ви навчилися, вчилися і продовжили вчитися навіть у ці короткі ваші вихідні дні. Пам'ятайте, нам зараз потрібні розумні діти, нам зараз потрібні вихована молодь, нам зараз потрібні саме ви, адже ви – це є те, заради чого ми усі боремось.
Ви є це, заради чого ми усі молимось. Ви є це майбутнє нашої держави. І тому хочу подякувати в першу чергу і вам за ваші старання. Пам'ятайте, ваша основна мета є слухати ваших викладачів, ваших вчителів, слухати ваших батьків. Це є буде найбільша винагорода, винагорода кожної матері, винагорода кожного батька, винагорода кожної бабусі і дідуся. Це є ви, наше майбутнє і наше обличчя. Дякую вам і доброго вам усім відпочинку.
Молодцы. Оставайтесь здесь, оставайтесь все, кто вышли. Подойдите ко мне, пожалуйста, сюда. Второй А класс. Нет, нет.
Годом счастья, здоровья и чтобы никогда никто не болел.
Молодец, спасибо большое. Давайте поаплодируем за такой.
Я хочу пожелать э, спасибо вам за все подарки. Вас благодарят все дети нашей сорок второй школы. Мы бы еще хотели, чтобы вы к нам в гости на море приехали. А сегодня, а сегодня мы вам бажаємо щасливого Різдва.
Государственный, и любим его, и будем изучать и дальше. Вот такие подарки. Молодцы, молодцы. Пожалуйста, у кого еще что есть в запасе, можете подходить и вручать. Умнички, дети, спасибо большое.